Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Євросоюз обмежує китайські медичні компанії на своєму ринку. Так, саме так. Ви знаєте, коли я працював в парламенті в попередній каденції, проводив там закон «Купуй українське», боровся за те, щоб надати не заборону на іноземні компанії, а перевагу українським товарам на публічних закупівлях. Так? Тобто не те, щоб не могли іноземці приходити, просто щоб українські товари мали перевагу, мали фору в ціні. Ви не уявляєте, що я тільки не почув на свою адресу, що це, значить, євроскептицизм, що це там печерний протекціонізм, що так не робиться, це націоналізм, там, і ну що завгодно. Да? Тобто, але намагались, знаєте, це все звести на маргінез, сказати, що це абсолютно там, ну не знаю, неприйнятно. Та? І тепер уявіть собі сьогодні, да, ну, уявіть собі, що ви виробник медичного обладнання, але вам кажуть, ви можете брати участь в Європі в тендерах лише за певних умов. Саме так Європейський Союз вирішив діяти з китайськими виробниками медичних пристроїв в цьому році, обмеживши їхній доступ до великих контрактів. Цей крок загострює напругу між Євросоюзом і Китаєм, але що ж там сталося? Чому ж тепер Євросоюз навіть на рівні публічної риторики не так вже і за вільний ринок? Розповім вам, а ви підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про це відео і взагалі про економічний націоналізм. Чи це образливо, чи це навпаки те, що країні треба робити для того, щоб переставати бути, вибачте, сировинною колонією, щоб переставати бути, красиво це політики називають ресурсним центром. Ну ми то з вами розуміємо, про що насправді йде мова. Що ж там сталося в Євросоюзі? В п'ятницю, двадцятого червня, ну буквально, от, да, Європейська комісія оголосила, що обмежить китайським компаніям доступ до державних закупівель, державних тендерів на медичне обладнання, якщо вартість понад п'ять мільйонів євро. Це означає, що китайські виробники не зможуть брати навіть участь в контрактах, які становлять близько шістдесят відсотків державних витрат в цій сфері. Тобто там сума порядка ста п'ятдесяти мільярдів євро. Від них китайських виробників просто відрізають. Крім того, успішні тендерні пропозиції не можуть містити більше п'ятдесяти відсотків китайської складової. Я теж пам'ятаю, коли я намагався в парламенті пробити оцю логіку запровадження української складової, щоб ми розуміли, скільки в товарі українського, скільки там праці, електроенергії, матеріалів, сировини і так далі. І по-різному ставились би до товарів, зроблених в Україні, і товарів, зроблених за кордоном. Да? Мені теж казали, це неможливо поміряти, як, хто це може порахувати. Ну, і, знаєте, розповідали казки.
Я дуже радий, що в цій каденції парламенту Дмитру Кисилевському, заступнику голови Комітету з економічного розвитку, вдалося провести закон про локалізацію. Це навіть посилена версія того закону «Купуй українське», який тоді я багато спроб робив, але не пропустили. Да? Потужні сили, закордонні лобісти, українські грантажери, які просто, знаєте, прогодовані закордонними грошима для того, щоб не давати розвиватись українській промисловості. Ну, не зміг я пробити, але Дмитру це вдалося, і це, я думаю, буде окрема тема нашого відео про те, як сьогодні працює закон про локалізацію у війну, допомагає розвивати українську промисловість. Так от, в Європі ці нові обмеження, вони запроваджуються вперше за допомогою особливого такого міжнародного інструменту закупівель. Це закон Євросоюзу від дві тисячі двадцять другого року, який має забезпечити взаємний доступ до ринків державних закупівель. Да? Тобто ми вам продаємо, ви нам продаєте, ну і взаємна відкритість. Так от, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила на саміті джі сім, що Китай використовує свою роль у світовій організації торгівлі для створення економічних проблем, а також робить свій контроль над критичними матеріалами зброєю. Мова йде про рідкоземельні метали, необхідні для автомобілів і технологій, тому що Китай, по суті, шантажує. Да? Ну, Штати, зрозуміло, Європу також, що а ми вам не дамо доступу до своїх рідкоземів, а без наших рідкоземів у вас не буде виробництва, у вас не буде хай-тека, у вас не буде електроніки, у вас не буде зброї і так далі. Чому ж Євросоюз пішов на такий жорсткий відкритий крок проти Китаю? Європейські компанії скаржаться, що їм важко потрапити на китайський ринок, зокрема медичних пристроїв, де вісімдесят сім відсотків державних тендерів обмежені для іноземців. Водночас китайський експорт медичного обладнання до Євросоюзу подвоївся з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій рік. Євросоюз хоче змусити Китай таким чином відкрити свій ринок, інакше європейські обмеження залишаться в силі. Розслідування Єврокомісії, яке було завершено в січні цього року, показало, що Китай не запропонував жодних рішень для виправлення ситуації, да, попри паралельні консультації з Пекіном. Після погодження з країнами-членами Євросоюзу на початку червня пропозиція набула чинності і почне вона діяти через десять днів публікації, тобто двадцятого червня йде цей відлік. Як відреагував Китай? Китай назвав ці заходи протекціоністськими. Новина. Гу Цзянькунь, речник ем зе ес Китаю, заявив п'ятницю двадцятого червня, що Євросоюз завжди називає себе найвідкритішим ринком, але насправді крок за кроком рухається до протекціонізму. Це хто каже? Це той Китай каже, який найуспішніше займався протекціонізмом кілька десятків років. Ну, правда, треба сказати, навчившись цьому у Сполучених Штатів Америки, у Європи. Да? Тобто про це історія дуже часто замовчує, але це так. Китай не винайшов своєї якоїсь формули протекціонізму, він скопіював рецепти економічної інженерії Заходу і помножив їх на свою дисципліну, на кількість людей, на те, що дуже мало часу і треба країну витягувати з бідності. В них спрацювало. Але тепер Китай звинувачує Євросоюз у несправедливій конкуренції під прикриттям ем, чесної гри. І він називає це подвійними стандартами. Не знаю, подвійні, може вони чи потрійні, але наша країна постійно залишалась, знаєте, в кінці цього харчового ланцюжку. І нам одні розповідали казки, що нам не потрібна промисловість, нам не потрібна своя економічна стратегія, нам не потрібна там машинобудування, металургія, там, ну, не потрібно. А інші взагалі казали, да, що ну, ми маємо бути годівницею Європи, тому що, мовляв, у вас це гарно виходить, ви круто вирощуєте там пшеницю, кукурудзу, так робіть те, що у вас класно виходить, спеціалізуйтесь, у вас же порівняльні переваги такі, да? Ви дуже здібні українці, дуже здібні гречкасі, рудокопи, да? Ну чому б вам на цьому не спеціалізуватись? Китай прагне з одного боку якось вирівняти свої стосунки з Євросоюзом, налагодити їх, але ця суперечка додає напруги, особливо напередодні саміту Євросоюз-Китай, який запланований на липень цього року, і він буде відзначати п'ятдесяту річницю двосторонніх відносин. Що саме підпадає під оці нові обмеження Єврокомісії? Обмеження будуть стосуватись всіх видів медичних пристроїв. Від масок і сканерів до складних медичних роботів. Але дев'яносто шість відсотків тендерів, які коштують менше п'яти мільйонів євро, вони залишаються відкритими для китайських компаній. Ну, тобто маленькі контракти і там якісь прості речі, одяг медичний чи щось там, будь ласка, продавайте. Да? Але вже якась техніка, вже щось таке складне, технологічне, ну, воно буде туди підпадати. Також закупівлі приватними клініками сюди не потрапляють під ці правила, тому що ці правила саме про публічні закупівлі. Чи можна уникнути цього конфлікту? Євросоюз заявив, що готовий скасувати це обмеження, ще не ввівши їх, да, по суті, якщо Китай відкриє свій ринок для європейських компаній. Чиновник Євросоюзу підкреслив, що мета – це знайти дружнє рішення, взаємовигідне рішення, але поки що Китай не йде на поступки і будуть діяти обмеження. Чому це важливо? Да? Тож, як я казав вам багато разів, торговельна війна між Євросоюзом і Китаєм загострюється. Європа скаржиться на надлишкові потужності Китаю в таких секторах, як сталь, мікрочіпи, там і, звісно, тут і несправедливі субсидії, обмеження доступу до китайського ринку і так далі. Китай же, своєю чергою, звинувачує Захід у протекціонізмі. сто п'ятдесят мільярдів євро – це величезна сума. І втрата доступу до цих контрактів вдарить по китайських компаніях, які активно нарощували свій експорт до Євросоюзу. Для Китаю це також сигнал, сигнал, що ЄС готовий захищати свої інтереси і що він не буде просто спостерігати, да? Що Ну, це буде нова тактика, і це вплине на переговори в саміті в липні двадцять п'ятого року. Для Європи це спосіб підтримати власних виробників, але ризикований крок, треба визнати, тому що Китай вже теж буде відповідати якимось обмеженнями. Що може бути далі? Ця суперечка, ймовірно, стане ключовою темою саміту ЄС Китай. Якщо Китай не відкриє свій ринок, обмеження залишаться, і більш того, може бути навіть ескалація торговельної війни. Водночас Євросоюз намагається балансувати між захистом своїх компаній і підтримкою стосунків з своїм одним з найбільших торгівельних партнерів. Але я думаю, що альтернативи насправді у Європи тут немає. Їм просто прийдеться займатися протекціонізмом, якщо, звісно, вони не погодяться здати в чисту свої позиції перед США з одного боку і Китаєм з іншого. Да? Тому що США і Китай займаються протекціонізмом. Європа не зможе просто постояти в сторонці і почекати. Да? Тобто вона буде вимушена зайняти сторону і включити механізми протидії. Ну, звісно, що Китай буде цьому пручатися, м'яко сказано, але я думаю, що чи не єдиний сильний козир в цій грі у Китаю – це рідкоземельні метали. Тому що вони дійсно за це тримають, так би сказати, США і Європу. Ну і ще, мабуть, що їх козир – це система прийняття рішень, тому що ем, диктатура, навіть якщо вона комуністична, да, тобто якщо вони знають, що вони хочуть робити, вони мають перевагу е, швидкості, тому що у них немає цієї параної, як в Євросоюзі, коли ти розумієш, що треба робити, да? Що треба вводити там, не знаю, санкції проти Росії, треба давати зброю Україні, треба розвивати свою промисловість, треба посилювати свою армію. Але це все перетворюється на просто річні якісь обговорення, пошуки консенсусу, необхідність всім сказати так, без виключення, чиста параноя. Да? Тобто і таким чином демократія себе апріорі ставить в невигідну позицію в порівнянні з автократіями, з такими жорсткими режимами, ну я вже не кажу про там, комуністичну партію Китаю. Да? Тобто вирішили, зробили. Тому я думаю, що ці фактори, безумовно, треба враховувати. Ну і це просто такий, знаєте, підручник для України, що нам треба вчитись захищати свої економічні інтереси і робити свою економічну стратегію національно орієнтованою, і робити її такою, щоб вона була з одного боку взаємовигідною з нашими партнерами, та, це основа завжди співпраці, розвитку та якоїсь перспективи, але з іншого боку ніколи не забувати, навіщо нам це потрібно і які інтереси України і українців в цих економічних рішеннях. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. І я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Це важливо. До зустрічі.